Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про птахів, які повернулись до нас після зими.
Першим повертається жайворонок, справжній благовісник весни в Україні. Він з'являється тоді, коли сніг лежить на горбках і долинах. Але весна вже з кожним днем, годиною дедалі впевненіше перемагає зиму. Прилітають веселі граки і відразу приступають до будови своїх гнізд. Вслід за граками прилітають з вирію дикі гуси і качки. Вони починають летіти дуже рано, ще сніг лежить на полях, ще ставки озера не розмерзаються, летять вони табунами. Дуже високо, переважно вночі, їх легше почути, ніж побачити. Ранньою весною повертається з вирію лелека, великий птах з довгою шиєю та довгими ногами. Коли він не летить, а крила згорнуті, нам здається, що він весь білий і тільки його хвіст чорний. Лелека в різних місцевостях України називають по-різному: боцюк, бусель, бузько, чорноус. Лелека – відважний, розумний птах. Вони не бояться людей, до яких звикли. За народним віруванням, господарство, в якому є гніздо лелеки, щасливе. Руйнувати гніздо цього птаха – великий гріх. Прилітають з вирію і ластівки, в'ють свої гнізда під кришею, під самою стелею в господарських приміщеннях, поруч з людським житлом. Пізно з вирію прилітають журавлі. Журавлі прилетіли і тепло принесли, кажуть у народі. І справді, стають дні довгими і теплими.
Ось і закінчилось наше заняття. Всього найкращого. До побачення!